Як зрозуміти, що ти духовно розвиваєшся, а не робиш ілюзію? Якщо в тебе є розуміння, куди ти йдеш і що ти робиш, значить, ти ніколи не звинувачуєш нікого у своїх провалах. Коли ти духовно розвиваєшся, ти береш дорослу позицію, ти не чекаєш, щоб тебе схвалив хтось чи знецінив хтось, тому що ти знаєш, хто ти є, для чого ти є, в тобі є ось ця внутрішня опора, і ти не чекаєш, щоб тебе якось хвалили чи знецінювали. Коли ти духовно розвиваєшся, ти знаєш, що завжди з усього є вихід. Ти аналізуєш ситуацію, яка склалася в твоєму житті, і знаходиш правильні ключі, якими відкриваєш правильні двері в даній ситуації. Якщо ти духовно розвиваєшся, значить, ти вмієш приймати думку інших. Ти ніколи не будеш засуджувати думку інших і ніколи не будеш ставитися до їхньої думки як до того, що тебе не приймають, тому що ти доросла людина, ти у зрілій позиції, і ти розумієш, що кожна людина має право на власну думку, і вона має право її висловлювати. І ти ніколи не скажеш їй, що вона повинна прийняти твою думку, тому що тільки так правильно. Ось, якщо ви духовно розвиваєтесь, всі ці якості мають бути присутні у вас. І ви знаєте, що всі ці думки погані, які приходять у вашу голову, типу знецінення, недостойності, що тільки я права і тільки так правильно, ви їх зразу відганяєте, тому що це все не про духовність, а про егоїзм. Я духовно розвиваюся, я приймаю людей, я знаю, що в кожного із нас є право на свою власну думку, і це нормально. Звісно, я притримуюся своєї думки, свого шляху і моїх особистих взаємовідносин із Богом. А якщо ти хочеш навчитися чути Бога, якщо ти хочеш зрозуміти, які саме інструменти Він вклав в тебе, бо в тобі є все, щоб навчитися створювати своє щасливе життя і розвиватися духовно, а не створювати якусь ілюзію розвитку, то я приготувала для тебе 5 практичних завдань, 5 днів, де ти чітко побачиш, які інструменти в тобі є, щоб нарешті вже створити своє класне, щасливе, наповнене радості, сміху життя. Всього 5 кроків. Напиши мені плюсик, щоб отримати інформацію. Все. Цьомики вам!